Якщо ти амбітна, але ледача, це відео для тебе. Тож, якщо ти готова залишити позаду стару версію себе, ось як вирватися з глухого кута. Перший крок до того, щоб зрушити з місця, усвідомити: ти не застрягла, ти просто не маєш чіткості. Лінь – це відсутність ясності. Колись давно я почула десь чи прочитала фразу «Заплутаний розум не може рухатися вперед». Якщо я не знаю, на що маю націлитися, як я можу відчувати впевненість у своїх діях? Отже, ось як ми можемо отримати справжню ясність щодо свого прогресу. Крок перший. Випиши. Випиши все, що крутиться в тебе в голові, на аркуш паперу. Не намагайся це тримати в пам'яті. Мозок створений для ідей, а не для зберігання списків. Ти маєш викласти перед собою всі думки, завдання, страхи, бажання, треба і колись, щоб подивитися на них збоку. Це наче розвантажити оперативку, щоб з'явився простір думати чітко. Я ніколи не любила вести щоденник. Для мене це здавалося якоюсь характеристикою 16-річної дівчини, яка страждає від нерозділеного кохання. Але на початку цього року я просто сіла і вирішила виписати все, що було в моїй голові. Ні, я не писала про стосунки чи побутові проблеми. Я описувала думки щодо саморозвитку, бізнесу і куди я хочу рухатися. Я списала щось 7 сторінок. Стало легше. Наступного ранку я сіла і пописала ще трохи. Те, що забула записати в попередній день. А потім якось так продовжувалося десь тиждень. Я просто сідала зранку і аналізувала дії або бездіяльність попереднього дня, робила висновки і розмірковувала над тим, як я можу покращити ситуацію. Десь на 10-й день такої практики у мене нарешті з'явилася ясність, і я почала працювати над планом дій, які б могли привести мене до результату, який я хочу. Десь ще через днів 15 з'явився план, але щоб план не був хаотичним, мені треба було його організувати в певні окремі дії і завдання. І тут ми підходимо до другого кроку – згрупуй. Коли ти вже бачиш перед собою весь обсяг роботи, страхи, завдання, бажання, думки, настає час навести лад. Бо хаотичний план – це теж відсутність плану. Важливо поділити все написане на категорії. Окремо завдання, пов'язані з роботою, окремо особисті справи, окремо дії, які потребують концентрації, окремо ті, які можна виконати на автоматі. Різні типи завдань активують різні ділянки мозку. І якщо ти весь час стрибаєш від написання тексту до поїздки в супермаркет, а потім до дзвінка клієнтці, ти постійно втрачаєш енергію не на саму роботу, а на перемикання між контекстами. Це як ніби кожен раз ти розганяєш себе заново, але так і не набираєш швидкості. Саме тому потрібно згрупувати все подібне разом. Так ти зможеш увійти в потік і зробити в кілька разів більше, ніж зазвичай. Окрема сесія для глибокої роботи, окремо блок на рутину, окремо день, де вирішуєш всі побутові справи.
Це дає тобі не тільки відчуття контролю, а й реальну ефективність. Крок третій. Пріоритизуй. Не все одинаково важливе. Поглянь на список і задай собі одне запитання. Що з цього дійсно рухає мене до моїх цілей? А тепер, що з цього просто створює ілюзію зайнятості? Виділи 2-3 ключові завдання, які справді мають значення, і саме з них починай день. Інакше ти втратиш енергію на другорядне і на головне просто не залишиться сил. Крок четвертий. Видали. Так, видали, рішуче. Якщо є справи, які не є однозначним так, вони мають стати твердим ні. Це боляче, бо багато з них здаються трошки важливими або колись зроблю. Але саме вони крадуть твій фокус. У кожної з нас обмежений ресурс – увага, час, енергія. Але тепер, коли в тебе є чіткий план, тобі потрібно стати людиною, здатною досягти цієї мети. І це приводить нас до другого кроку – виходу з глухого кута. Оновлення своєї ідентичності. Коли звички стають твоєю ідентичністю, ти навіть не помічаєш, що виконуєш їх. Коли ти тренуєшся щодня, не потренуватися здається таким самим дивним, як вийти з хати без штанів. Це відчувається неприродньо. Протягом багатьох років я записувала: я маю струнке підтягнуте тіло, хоча його тоді ще в помині не було. Але записування цієї фрази чомусь не давало мені того стрункого тіла. <laughs> Дивно чому. Бо треба не тільки писати, а і діяти як нова людина. Тобто та, якою ти хочеш стати. Тож, я почала питати себе, як би поводилася жінка з таким красивим тілом? Що вона їсть, як вона тренується, як вона відновлюється, планує свій день, приймає рішення. І я почала робити саме ці речі. Це не було різко, не все одразу, але крок за кроком я почала мислити, як вона. І в якийсь момент я зрозуміла, я стала тією жінкою. Моя ідентичність змінилася, а за нею змінилось і все інше. Що я зрозуміла, ідентичність важливіша за самі звички. Більшість вірить, спершу я маю щось отримати, а вже потім почну діяти, змінюватися і ставати успішною. Тобі потрібно зробити навпаки, спочатку стати цією людиною, бути жінкою, яка не відмовляється від своїх цілей, бути тією, хто щодня робить те, що обіцяла собі, бути натхненням для тих, хто поруч. Дій не заради результату, а тому, що це частина тебе. А результати, тіло, гроші, стосунки обов'язково прийдуть. Ти маєш спочатку сама стати прикладом, але головне для мене – робити це щодня. І щоразу вголос нагадувати собі, ким я є. Бо ми стаємо тими, про кого і про що говоримо. Проте ідентичність розпадається, якщо її не захищати. І це приводить нас до третього кроку – виходу з глухого кута. Зміни своє оточення. Уяви, що ти стоїш у промисловій морозильній камері, замерзаєш і повторюєш собі «відчуй тепло, відчуй тепло». Неважливо, скільки медитацій, мантр чи криків ти використовуєш у цій морозильній камері, щоб відчути тепло. Ти все одно замерзнеш. Але якщо ти вийдеш із морозильної камери і опинишся в теплій кімнаті, тобі стане тепло.
Жодне позитивне мислення тут не допоможе. Зрештою, інколи саме твоє оточення потребує змін. Якщо я відчуваю, що застрягла, я просто оглядаюся навколо і запитую себе, що саме в моєму способі життя або в людях, з якими я проводжу час, змушує мене відчувати застій. Є кілька речей, які потрібно враховувати. Я називаю їх трьома середовищами, які потрібно опанувати. Перше середовище – твоє фізичне оточення. Це простір навколо тебе. Я говорю про кухню, холодильник, наприклад. Можливо, тобі потрібно прибрати шафки в кухні і позбутися всього шкідливого, щоб нарешті схуднути. Або, можливо, потрібно поставити таймер на своєму столі, щоб змусити себе працювати. Коли сідаєш, вмикаєш таймер і не зупиняєшся, доки він не продзвонить. Викласти спортивний одяг перед сном. Я не знаю, що саме для тебе спрацює, але це створить середовище, яке допомагає діяти. Друге середовище – твоє соціальне оточення. Це друзі, родина, але також і твої віртуальні наставники. Маю на увазі книги, YouTube-канали, на які ти підписана, подкасти. Коли я хочу вирватися із застою, я буквально запитую себе, що я споживаю, що слухаю, на що дивлюся. Я оновлюю свою стрічку в соцмережах, підписуюся від одних речей, підписуюся на інші. Переглядаю список подкастів, шукаю книги, які мені потрібно прочитати, нагадую собі про необхідність перезавантажити свій фокус, щоб покращити те, що потрапляє в мої очі й вуха. Я зрозуміла, люди здатні зрозуміти тебе лише настільки, наскільки самі пропрацювали себе. Іноді ми сподіваємося, що нас почують, але часто ті, до кого ми звертаємось, ще не готові зрозуміти нас, бо не пройшли свій шлях розвитку. Тож іноді просто потрібно дозволити іншим людям піти з твого життя. Третє середовище – твоє внутрішнє середовище. І це все від сутності твоїх думок до твого способу буття. Це те, на чому ти фокусуєшся. Світ навколо – це не просто реальність, він відображує те, ким ти є всередині. Якщо ти не можеш практикувати вдячність навіть у відчаї, тобі буде важко відчувати вдячність, коли в твоє життя прийдуть прекрасні речі. Якщо ти не вмієш керувати своїми думками, переписувати чи переосмислювати їх, коли відчуваєш застій, буде складно рухатися вперед. Але після того, як ти налаштувала своє середовище, тобі потрібне паливо для дій. І це приводить нас до четвертого кроку. Захищай свою енергію. Ти не можеш дати багато, якщо не маєш багато. А енергія – це не просто самопочуття, це те, що визначає, як ти думаєш, як дієш і чи взагалі здатна рухатись вперед. Багато жінок відчувають застій не тому, що вони ліниві, а тому, що вони виснажені фізично, ментально, емоційно. І часто це виснаження йде поруч із сумнівами в собі. Я знаю, бо сама це проходила. Але найбільша проблема була навіть не в сумнівах, а в тому, що мені просто не вистачало енергії, щоб діяти. А без дії немає результатів. А коли немає результатів, сумніви тільки ростуть. І ти застрягаєш у цьому колі надовго. І от в якийсь момент я побачила закономірність. Мій рівень енергії прямо впливає на мій рівень успіху. Бо коли в мене є сили, я створюю, вирішую, просуваюся. А коли я виснажена, я тільки сумніваюся, аналізую, відкладаю.
І тут я нарешті усвідомила, моя енергія не береться ні звідки, вона починається з тіла. З того, як я сплю, що я їм, скільки я рухаюся, наскільки я дисциплінована в турботі про себе. Коли моє тіло в ресурсі, я в ресурсі. Коли тіло в занепаді, я повільна, нестабільна, і вся енергія йде на виживання. Саме тоді я зрозуміла, що моя фізична форма і мій фінансовий стан виявилися пов'язаними набагато глибше, ніж я могла уявити. Бо коли я тримаю себе у формі, я автоматично тримаю фокус, ухвалюю сильні рішення, не зливаю час. І навпаки, занедбане тіло тягне вниз не лише енергію, а й все інше. Тож ось три енергетичні підсилювачі, які допоможуть тобі зосередитися і повернути імпульс в своє життя. Перший. Віддавай пріоритет фізичному навантаженню. Я завжди починаю свій день із силової прогулянки, потім займаюся пілатесом. Це допомагає не тільки тілу, а й наводить порядок у думках. Я вже точно знаю, якщо я цього не зроблю зранку, мій день іде шкереберть. Я стаю непродуктивною, нічого не встигаю і відчуваю, що взагалі не просунулася вперед. Моя філософія дуже проста. Я маю привести своє тіло в порядок, щоб привести в порядок розум. Якщо я не виснажу тіло, я не заспокою розум. Іноді, коли день невдалий, все, що потрібно зробити, це просто постояти в планці декілька хвилин. Друге, відстежуй свої макроси. Це справді просто, але саме з цього починаються реальні результати. Це питання мені ставлять постійно, яку одну пораду для схуднення ти даєш усім. І моя відповідь завжди одна – відстежуй свої макроси. Без цього неможливо досягти ані красивого тіла, ані стабільної енергії, ані здорового метаболізму. У більшості людей є фітнес-цілі, є цілі щодо енергії. Вони хочуть змінити своє тіло, трансформувати своє життя, але не можуть розібратися з харчуванням. Якщо ти не знаєш свою норму білків, вуглеводів і жирів для досягнення своїх конкретних цілей, тобі буде неможливо забезпечити собі правильний рівень енергії. Третє. Потрібно серйозно ставитися до відновлення. Я завжди намагаюся лягати спати до 22 або до 22:30. Це мій фіксований час для сну. Мій ідеальний режим 7-7,5 годин. Якщо сплю більше, почуваюся розбитою. Якщо менше, не можу нормально тренуватися. А якщо не тренуюся, день іде шкереберть. Це замкнуте коло, і я вже точно знаю, хороший сон – основа не тільки мого здоров'я, а й усіх результатів у житті. От де більшість людей робить помилку. Вони ставлять будильник на прокидання, а краще ставити його на час, коли тобі потрібно йти спати. Якісний сон дорівнює хорошій енергії на наступний день. А ще одна серія серіалу об 11 вечора – ні. Проте енергія не приносить результати, якщо розсіюється без чіткого напрямку. І це приводить нас до кроку п'ятого. Створюй момент за допомогою легких перемог.
Я повністю за момент, тому що найскладніше – це почати. Усі літаки спалюють найбільше пального під час зльоту. Потрібно набагато менше енергії, щоб підтримувати висоту, коли ти вже в повітрі. Саме це початкове подолання інерції потребує найбільше зусиль і займає більше часу, ніж ти думаєш. Але саме так ти й перемагаєш. Люди, які досягають результатів, відрізняються тим, що в них не буває поганих днів, лише погані моменти. Перестань розтягувати свої невдачі. Один поганий момент – це лише момент, а не причина зіпсувати весь день чи вихідні. Те, що ти зробила помилку, не означає, що все втрачено. Важливо не те, що ти оступилася, а що ти зробиш далі. Тому я поділюся з тобою трьома простими прийомами, які допоможуть створити імпульс, який тримає в русі. Бо саме імпульс – це те, що відрізняється пробувала від змінила життя. Перший прийом – створи серію. Серія – це повторювана дія день за днем, мінімум 7 днів поспіль. День перший, день другий, день третій. Чому це працює? Бо серія створює інерцію. Коли ти робиш щось регулярно, навіть якщо це маленький крок, ти вже не та людина, яка тільки планує почати. Ти вже в русі, і з кожним днем усе менше хочеться зупинитися, бо серія дорівнює прогрес. Серія – це не просто звичка, це доказ для себе. Я можу. І кожен наступний день додає ще більше впевненості. Другий прийом – проговорюй свої цілі вголос. І не просто вголос, говори про них публічно. Бо щойно ти вимовляєш ціль, вона перестає бути абстрактною. Ти ніби закріплюєш її в реальності, а ще створюєш для себе зобов'язання. І найкраще місце для цього – твої сторіс в Інстаграм. Серйозно, напиши, цього місяця я не п'ю каву, або я буду ходити в спортзал 4 рази на тиждень. Не для того, щоб усі тебе хвалили, а щоб створити для себе простір, у якому ти вже не можеш просто тихо злитися з процесу. Ти стаєш своїми діями, а дії починаються з того, що ти дозволяєш собі говорити «ось чого я хочу, і я працюю над цим». Третє, навчись говорити «ні». Я зрозуміла, чим більше ти хочеш зростати, тим частіше маєш сказати «ні». Ти маєш прибрати зайві речі, щоб звільнити простір для зростання. Але якщо ти відчуваєш, що застрягла, є потужний спосіб перехитрити свою психологію і рушити вперед. І це приводить нас до шостого кроку виходу з застою. Підвищуй ставки. Більшість людей готові зробити більше, щоб уникнути болю, ніж щоб отримати вигоду. У моєму випадку цим болем стала сама ідея недотримання слова перед своєю аудиторією. Коли я оголосила про свій експеримент 90 днів на карніворі, я знала, шлях назад відрізаний. Якби я здалася, мені б довелося пояснювати всім, хто слідкував за мною на моєму іншому YouTube-каналі, чому я не виконала те, що обіцяла. І саме це дало мені найбільшу рішучість і концентрацію. Я знала, я мушу пройти ці 90 днів. І я це зробила. Я мислю так: немає ставок, немає нагород, немає результатів. Бо ти завжди зробиш більше, щоб уникнути болю, ніж щоб отримати вигоду. Але що робити з відволіканнями, які постійно заважають твоїм амбіціям?
Це приводить нас до сьомого кроку виходу з застою. Монетизуй свою прокрастинацію. Звучить божевільно, але послухай. Я давно помітила, коли мені не хочеться робити якісь обов'язкові справи, я починаю планувати. Створюю нові програми, курси, пишу ідеї для контенту. 99,9% з цих планів ніколи не виходять у світ, але саме так я відволікаюся. І в якийсь момент я зрозуміла, якщо я зможу побудувати життя, де мені платитимуть за те, що я і так люблю робити, це буде ідеальне життя. І саме так я і створила свій бізнес. Я згадую уроки мистецтва і математики. Лунав дзвінок на урок мистецтва, і здавалося, що до кінця уроку минає вічність. Я ненавиділа мистецтво. На уроці математики, а ще краще геометрії, її я обожнювала. Я сідала, брала ручку і раптом знову дзвінок. Здавалося, минуло 3 хвилини. У чому різниця? Коли ти займаєшся тим, що любиш, дуже важко відчувати застій. Отже, є 4 способи створювати цінність і заробляти навіть під час прокрастинації. Перший – розвивай навички. Навички – це те, що цінують інші люди. Можливо, це вміння продавати, можливо, графічний дизайн, можливо, автоматизація за допомогою штучного інтелекту. Знайди навичку, яку ти любиш і яка цінна для інших, за яку вони готові платити. Друге – створюй продукт. Мені подобається створювати програми та курси. Ти можеш будувати собачі будки. Чесно кажучи, це може бути все, що завгодно, що ти хочеш створювати, використовуючи свої навички. Створення продукту змінює правила гри, бо ти відчуваєш, що робиш внесок у світ, а не просто виконуєш щось для когось, бо тебе про це попросили. Третій прийом – розвивай знання, щоб передавати далі. Я давно помітила, коли я щось вивчаю просто для себе, я легко можу це забути. Але коли я готуюся пояснити це іншим, я розумію це глибше, запам'ятовую краще і сама починаю жити цим. Тому кожен раз, коли я читаю статтю, дивлюся дослідження або тестую щось на собі, я думаю, як я можу це пояснити просто, як це може бути корисним для інших. Знання перестають бути абстрактними, коли ти через них створюєш цінність. І що найважливіше, це формує довіру. Ти більше не просто знаєш, ти джерело, до якого хочеться повертатись. Четверте, створи свою аудиторію. Це, мабуть, найбільший лайфхак. У наш час увага – це нова нафта. Якщо ти хочеш виділятися у світі по-справжньому, по-справжньому реалізувати своє призначення, поділися всім, чого навчилася, навіть своїми труднощами, відчуттям застою і тим, як ти це подолала. Це чудовий спосіб побудувати аудиторію однодумців. Вони будуть звертатися до тебе за порадами. Відчуття, що ти корисна для інших, одна з найпотужніших речей у житті. Але всі ці речі нічого не значать без фінального інгредієнта, який відрізняє мрійниць від тих, хто досягає. І це приводить нас до восьмого кроку. Дій недосконало. У житті багато хто застрягає, бо боїться прийняти неправильне рішення. Моя філософія проста: прийми рішення, а потім зроби його правильним. Щоразу, коли я відчуваю, що не знаю, яка наступна дія, я згадую кілька ідей.
Перший принцип – найважливіший наступний крок. Коли ти не знаєш, з чого почати, коли планів занадто багато або коли просто застряла, завжди запитуй себе, що найважливіше я можу зробити далі, або який мій найважливіший наступний крок для досягнення цієї мети. Не завтра, не ідеально, не коли з'явиться настрій, а просто один чіткий крок. Цей підхід знімає напругу і повертає відчуття контролю, бо ти вже не просто думаєш, ти дієш. І останнє, єдиний спосіб рухатися вперед – це почати діяти. Навіть якщо не ідеально, навіть якщо страшно, просто зроби це. Я вірю, що кожна з нас з'явилася в цьому світі не випадково. У кожної є своє призначення. Бо навіть якщо ти не відчуваєш себе успішною зараз, це нічого не змінює. Є хтось, хто лише на два кроки позаду тебе. І ця людина мріє, щоб ти з'явилася в її житті і показала їй, як зробити ці два кроки. Я не думаю, що ти ледача. Якщо ти додивилася це відео до кінця, це вже багато говорить про тебе, про твій характер, про твою готовність шукати рішення. Я думаю, тобі просто бракує дії. Тож зараз почни з простого. Випиши все на папір. Повернися до першого кроку. Викинь усе з голови, бо поки ти тримаєш це все в думках, ти не зможеш рухатися вперед. І цей імпульс створить впевненість. А твоя впевненість приходить тоді, коли виконуєш обіцянки, які дала сама собі. Складаєш список і дієш за ним щоранку. Спробуй, вирвися із застою. Гарантую, ти знайдеш мене через кілька місяців і скажеш, що у твоєму житті все змінилося. Це моє перше відео на цьому каналі, і твоя підтримка дуже важлива для мене. Тому, якщо це відео було для тебе корисним, обов'язково постав лайк і підпишись. Особливо сьогодні, тому що в мене сьогодні день народження. До зустрічі в наступних відео.